Привітики, ріднулечки, підписники і гості мого каналу. Нам спокій тільки сниться. Мурочка в нас, Маруся, 8,5 тижнів, місяців вагітності. І запалився скакальний сустав у неї. Так як нічого такого колоти їй не можна, тому що вагітність вже доходить до кінця. Буду колоти щось на основі кетопрофену. Бажано його не колоти, ну, потрібно, тому що запалення велике, температуру поміряла, немає. І буду мазати мазю дібутіном. Будемо ждати отелу, якщо зараз трішки запалення знімемо, якщо лікування, ну, не дасть ніякого ефекту, буду лікувати тоді хондролітином. Отак оце замазала трішки ніжку. Бачите, як. Я не скажу, що дуже воно болюче, я общупувала його, пальпацію робила. Не занадто болюче, але все рівно болить, боїться вона влягатися. Ну, це все, звісно, стойловий період дає знаки. Те, що на твердому лежать, як би я не підстилала, все рівно вони гребуться, як курки. До дошок прямо. У нас на дошках вони лежать. Приходжу, солома вся в рештаку, вони на дошках лежать. Звісно, вона дівчинка не маленька і в неї вага велика. Тому самі перві страдають це сустави скакательні. Більше всього, що вона лягала такою вагою великою. Ну, попробуємо пролікувати. Зараз так, зараз більш ніякого лікування їй не можемо дати. Будемо ждати отелу. 3 дня проколю кетопрофен і поможемо мазю. Да, зірочка моя? Моє сонечко. Болить нозя, да. Лягать не хочеться. Ну, вона терпляча дуже. А я ж бачу, що вона така в'яла вранці. Так, буду Маруськи колоть кетопрофен. Це любий препарат, можна недорогий, кетолайн, кетард. Який самий дешевий, такий я й беру. Набрала 20 мл, тому що корова не маленька. В неї кілограм 800 є точно, а там хто зна, може й більше. Вона майже мені до підбородка. Буду однією рукою колоть. Так, вже поняла, да? Ще раз розказую. Колоть у м'язи шиї. Звичайно, в кожної корови шия різна, і по жирності, і по м'язості. Тому відступаємо від холки, прикладаємо руку Паралельно лопатки. І десь отак. Ну, звісно, до глотки не ліземо, до вен. Десь так приблизно. Приблизно десь в цьому місці. Зараз, поки вколю, звісно, вона виділуватися буде. Да, Марусь? Будеш виділуватися? Так, голочку я запхнула і потихеньку ввожу. В неї шия дебела, так що не проможеш. Якщо в корови шия худесенька, то старайтеся навскоси, щоб ви в кістку не лупанули, тому що біль буде така, що корова й присяде. Старайтеся контролювати голочку, кому цікаво, бо багато питають, як колоти, бояться. Да, Марусь? Саме страшніше, коли голочку. Можна голочку запхати. Чим медленніше заводиш, тим хуже. Треба швидко. Можна саму голочку штрикнуть, підождати, поки корова заспокоїться. Да, Муруру? Да, моя зірочка. Тремстяс. Ножка болить, да? Лягать не хочеться. Обдивилася її, думаю, мо де поранилася, ну мало лі що, обдивилася, то побачила, що трішки-трішки він вранці був підпух, а це обідішня дойка пройшла, дивлюся, він уже підпух добре. Тому будемо лікувати. Тільки трішки забулись про уколи, мама <laughs> розслабилася. Тут на тобі, як не одне, так друге. Так, але це все хочу проговорити про підстилки коровам, на чому краще робити помости з чого. Я знаю, зараз думки розділяться. Знаю, багато хто від мене відпишеться, можливо, вже таке було. Але я завжди маю свою думку, і я її не боюся висловлювати. Я не як стадо баранів, почула десь якусь думку і роги в землю йду за нею. Завжди мала свою думку, і я її буду висловлювати, незалежно від того, подобаюся комусь чи ні. Апріорі я всім подобатися не можу, тому так. Так багато хто знає, що я збираю кошти на мати підстилки. Я з нікого не требую, ні в кого не прошу. Але були такі люди, які цікавилися, в мене в шапці профілю написано, що я збираю гроші на мати підстилки. Вони бувають різні. Різні по якості, різні по товщині, по м'якості.
Обов'язково. Ну, зараз взимку ми нічого не зробимо, обов'язково. Якщо я чогось хочу, то це буде. Обов'язково весною, чи там коли корови вийдуть на стойловий період, коли я зберу ці кошти, обов'язково постелю, не постелю, а постелимо мати підстилки, тільки м'якенькі такі, товстенькі, хорошої якості. Взимку, звісно, ще буду соломку підсипати. Так от, що я хочу сказати, хто проти них, хто за них, хто каже краще на дошках. Ну, моя думка, що краще на м'яких матах-підстилках, не так страдають сустави у корів. Якщо твердо, це не резинові підстилки, не путайте, бо резинові вони насправді товсті, вони взимку холодні. Хоча взимку я все рівно підстилала б соломку, тому що щоб м'якенько було і сухенько було. Вони не впитують в себе нічого, звісно, їх треба робити також трішки під накатом, але справа не в цьому. Ну, так як я більш не бачила з блогерів, хто там розповідав про мати підстилки, тільки дивилась Травецьку, я думаю, всі його знають. Не дуже давно він знімав відео. Так от, він також торкнувся цієї теми, але він сказав, що він противник матів підстилок. Чому? Ось бачите, всю солому згребла і лежить на дошках. Кіт ти свиня. Так, чому? Він обґрунтовує свою відповідь. Я поважаю думку кожної людини. Обґрунтовує він її як? Говорить, що в матах-підстилках залишається вода, залишається кал коров'ячий, сеть залишається, і корова по ньому топчеться, і це викликає копитну гниль. Так? Так, добре. Звісно ж, у нього ситуація інша, чим у нас. У нас корови стоять на одному місці постійно, в нього ходять в загонах, приходять, доїться в сарай, тільки доїться. Тому я б з ним би трошки поспорила на рахунок копитної гнилі, бо там, де корови в нього ходять, там отак постійно жижі всякої, так що, я думаю, різниці б не було ніякої, чи вони стояли б на матах-підстилках в такій жижі, чи вони ходили б на цементі чи на землі в такій жижі. Да?
Ні в якому разі нікого не обсуждаю, ну просто треба думати і казати логічно все. Я завжди поважаю думку кожної людини, особливо по коментарям, був би це поганий коментар чи хороший. Якщо людина обґрунтовує свою думку, свій коментар, навіть якщо він мені не подобається, він негативний, я завжди прочитаю і дам на нього відповідь. Ну, не враховуючи ті коментарі з двох-трьох слів, просто образи, розумієте? Будуть писати, вже й Травецького займає. Не займає, кожен тримає корів, як йому подобається і як він вважає за потрібне. Просто мова торкнулася за мати підстилки. І моя думка, я за. За них. Я ж говорю, я за те качество, де вони товсті, звісно, товсті, і вони м'якенькі, і де не страждають суглоби тварин. Тим паче, що в кого вони стоять, так як і в нас весь час. Влітку тільки вечором ми виходимо гуляти. Дівчата мої пообідали, ми подоїлись. Ремигають. Сіно таке дала. Лугове, не хочемо ми його їсти. Ні в какую не хотять лугове сіно їсти. Тільки з огородів. А на городах особо не заготовиш. Вроді й огородів багато під травою, під люцерною, але воно все вслід йшло на корм, так як вони стояли вдома, їх потрібно годувати. А годувати <laughs> отакі махіни треба добре. Що залишалося, то косили на сінце, а так більшість лугове. Мамусічка наша трішки почала поправлятися. Да, мамусічка? Котко лінтяюга. Були морози, соломою заклали біля неї. Так вона дошки поодривала, солому ту повитягувала. Хазяйка, коротше. Коротше кажучи, хазяйновита. Да. Мусю. Мамусю. Мамусю лідненька. Мамусю лідненька. Вчора з нею тут полягали, виціловувались, не пускає мене нікуди. Ма, живи біля мене. Та й так легко, як мама полюць. Так легко. Так спокійно, так легко. Да? Мама соб з мамусею була, з мамічкою. Да? Сісю. Щущулики мої. І лядічка моя блестяща. Вже линять починають корови.
Здорові корови блистять. Да. Морусь. Морунечка, ще ножку, ще ліки не подіяли, ножку ще не обезболило. Морунечка теж починала линять. Нічого, воно попусте, обезболи, Морусечка. Поїду в ветаптеку, куплю ще кетопрофен, куплю дебутіну, мабуть, дві. Бо тільки що все вимазала. Завжди, щоб вдома було щось нестероїдне протизапальне. Я вже говорила, коли показувала ветаптечку нашу. Обов'язково на первому плані ті ліки, які йдуть, це нестероїдне протизапальне, не дай Бог, ніч, глупа ніч, ранок, температура висока чи що, щоб було завжди. Докуплю ось, хай флакончик буде, якраз їй ще дві ін'єкції зроблю. Дібутін дуже хорошо мазь себе зарекомендувала, і навіть проти пролежнів у нас у мамусі був пролежень, дуже класно. Можемо все. Тому, ріднесенькі, будемо закінчувати відео. Напише хтось: відео ні про що. Просто показуємо, як ми живемо, що у нас відбувається. Може, не всім цікаво, але кой-кому цікаво. Тому бережіть себе, здоров'я вам і миру всім нам.